До закону внесли новий розділ, який називається "Заходи впливу". Тепер будуть широкі повноваження у керівників ТЦК впливати на ухилянтів, які не з'являються за повістками. Єдине, що в минулій редакції закону особисто сам керівник ТЦК міг виносити розпорядження щодо блокування рахунків, заборони користуватися транспортним засобом, зброєю або навіть виїзду за кордон. Тепер же керівник ТЦК може звертатися до адміністративного суду в тому випадку, якщо особа не з'явилася за повісткою. І якщо таке сталося, керівник ТЦК виносить вже вимогу щодо обов'язку з'явитися до ТЦК. Якщо ти вже і на вимогу не з'являєшся, керівник ТЦК звертається до адміністративного суду, і суд протягом 15 днів без твоєї явки виносить рішення, яким накладаються арешти на твоє майно, твої рахунки і забороняється тобі виїжджати за кордон, користуватися транспортним засобом і таке.